Принц Гаррі не просто гість чи представник британської монархії. Він – людина, яка знає ціну війни та відчуває силу українських захисників. Кожен його приїзд чи зустріч з воїнами – це не формальність і не протокольна подія, а вибір чоловіка, який сам пройшов фронтові реалії. З 2005 по 2015 рік Гаррі служив у британській армії. Він закінчив Королівську військову академію Сендгерст, отримав офіцерське звання та став частиною кавалерійського полку Blues and Royals. Він став першим членом королівської родини за понад 25 років, який воював у бойових діях. До нього востаннє на фронті був його дядько, принц Ендрю, під час війни за Фолклендські острови. У 2007-2008 роках Гаррі воював у провінції Хелманд як передовий авіаційний навідник. Його перебування тримали в таємниці, щоб не наражати на небезпеку ані його, ані підрозділ. У 2012-2013 роках він повернувся до Афганістану вже як пілот бойового гелікоптера «Апаче», здійснюючи вильоти проти Талібану то прикриваючи побратимів. Його позивний був «Кептен Уейлс», і в строю його сприймали як звичайного військового, а не як принца. Війна змінила його назавжди. Гаррі бачив смерть, відчув втрати і зрозумів, як важко солдатам повертатися додому з невидимими шрамами. Тому він особливо близький до військових і активно заговорив про посттравматичний стресовий розлад, ставши одним із перших публічних діячів у Великій Британії, хто відкрито підняв цю тему. Українські воїни для нього не просто інша армія, а брати по зброї. Він знає, що таке лікувати поранення і відновлювати душевні сили. Саме цей досвід надихнув його заснувати Invictus Games – міжнародні змагання для ветеранів. Україна бере в них участь з 2017 року і неодноразово ставала прикладом незламності. Символічно, що назва Invictus із латини означає «незламний», і саме українські ветерани, за словами Гаррі, найяскравіше уособлюють цей дух. Принц Гаррі розуміє, війна змінює людину назавжди. Але він вірить, що воїни можуть відродитися, віднайти нову силу і надихати світ. Саме тому він підтримує Україну не словами, а справами, як солдат, який знає ціну війни, і як людина, яка вірить у незламність.